Днями у Білому домі відбулась зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та президентом США Дональдом Трампом. Вона завершилась конфліктом. Це сколихнуло увесь світ. Команда інформатора вирішила запитати у дніпрян, що вони думають з цього приводу.
З цього треба зробити висновки, що постійно нічого немає, при тому ж все постійно. Хтось з президентів буде підтримувати, хтось не буде.
Я пишаюся нашим президентом. Я ще вважаю, що він повів себе гідно. Це була, ну, відвертої води провокація. І подивимось, чим це все для нас обернеться.
Зеленський молодець, но Трамп, как всегда, він таким і був і раніше. Не хочу грубо виражатися.
Я б сказав, ну, в мене вираження таке, що це Трамп. Слова не вистачає для вираження. Я давно говорив, що він ненормальний, коротше.
No comments, no.
А что там сказать? Ну, Трамп это непонятно кто, президент он или не президент. Это вообще посмешище.
Зеля молодец.
Ми в шоці були від того спектаклю, який був.
Молодець. Не дает себя в обиду.
І нас в тому числі.
Дякую.
Не дав ноги витерти <laughs> об нас.
Не можна таке говорити, те, що я думаю.
Нічого не думаю. Вообще ні капельки нічого. Ну, хай думають.
Ну, звісно, що вплине. Але що це змінить? Так як воювали, так і будуть воювати. І все. За своє. Звісно, що умови зараз будуть інші, що буде тяжче. Але кардинально якісь там нові ці цілі чи що. Цілі вже означені. Звільнення території України і все.